Всім добрий раночок. У нас 7 ранку. Бачите, яка погодка. Я виходна, але везу чоловіка на роботу, тому що поки дійде до вокзалу, то вже треба йти назад переодягатися. Так що сьогодні буде в мене, надіюсь, продуктивний день вдома, тому що перед від'їздом є що таки поробити. Слава Богу, дощик остався вчора, во вчорашньому дні, але така в нас була злива. Я живу в такому місті, уличка в мене така, наче ми в яру живемо. І треба як їхати на машині на горочку підніматися. То у нас така горка, наче там такі рівчаки, знаєте, наче хтось траншею порив, так вимила вода. Вже хтось там ближче з сусідів щось туди позасипали. У мене ще машина Славутка, вона така височенька, а в кого низька машина, то там я навіть не знаю, як проїхати. Якщо в мене вийде, я вам вставлю маленьке відео, що там, чи фотка, чи відео десь у мене хтось із наших, із церковних знімав. Вокзал весь був затоплений. Я ще чоловіка як раненько привезла на роботу, ще там можна було ходити. А потім таку фотку вислали, що просто, ну, страшне. Не знаю, навірно, ну, може, не до коліна, але по щиколотку води, то там все було залито, може, і більше. Що мені нравиться на моїй роботі, от на вокзалі я працюю, там жінки торгують, хтось із базару, і хтось із села щось привозить, торгує, хтось там домашнє щось виносить. Сьогодні показую вам, купила кукурузу. Десяток по 5 гривень кукурузка. Підходить жіночка і каже: "Ви знаєте, привезла кукурузи багато, а вже й людей так маловато було". І вона каже: "Не хочу додому везти, хочу її продати. По 5 гривень заберете?" То ми з моїм начальником взяли по десятку. Я б, може, взяла під два десятка, що їй буде? Вона б собі полежала 5 днів, тому що ми дуже любимо кукурузу. Але ж думаю, спитала таку людину, кажу: "Солодка?" Каже: "Солодка". Ну, знаєте, сказати, уже по опиту знаю, людина може сказати, що хочеш. Але десяток взяла, солодка, зварила, уже одненьку з'їла, не бондюелька, звісно, 100%, але дуже хороша така середня кукурузка. По 5 гривень, супер. Там машина, приїхав мужчина на машині, гриби продає. Дивіться, які помідорки. Це типа чорний принц, я їх дуже сильно люблю. І розовий помідор. По 100 гривень кілограм. Звісно, не маленька ціна, но на базарі можна і по 50, і по 60 купити. Но для мене пластик то, а не помідори. Отакі в магазині брала, десь по 110 брала, ну, по 100 гривень, ну, домашні. В магазині то вирощене, десь якось вони ще трошечки везуть, може, в парниках, а це ж уже домашні помідорчики. Так що довольна-придовольна. Вчора не то, що розстроїлась, що дощ пішов, просто хотілося вийти на роботу перед від'їздом, наче трошки щось і заробити, щоб. Тому що дорога все одно це ж розтрати не домашні. Ну нічого, Господь все знає. От вчора виходний дав мені Бог, чемодан зібрала. Рук-ті, ногті, як мій чоловік каже, манікюри, педикюри поробила. А зробити собі лівою рукою на правий манікюр, це для мене це не дуже просто. Сиділа там, длубалася гарненько.
Так що Господь все знає, слава Богу, за вчорашній виходний. Так, девочки, куди собираю чемодан? Куди зібрала чемодан? Будемо їхати із молодшою дочкою в гості за кордон до старшої дочки. І думаю, що можна з собою взяти. Ми будемо їхати з Києва до Кишиньова, до аеропорта на автобусі. По ідеї, автобус прибуває в 11:30 дня. Виїжджаємо в пів першого ночі і в пів дванадцятого дня маємо бути на слідуючий день в аеропорту. І це хто його знає, це так написали. А скільки той кордон ми будемо переїжджати? Тому що у нас, у мене лично, ми, до речі, з Анічкою і їхали якось від старшої доньки, але через Польщу. Я не знаю, скільки ми були годин на Польщі, я вже не пам'ятаю, але це було дуже сильно довго. І така милість Божа, що хоч в автобусі був туалет. Тому що це було таке мучення-примучення. І їди, хто його знає, коли він на тих заправках буде ставати. Тому їду треба якусь з собою брати. Я вам щас і я думаю, що його з собою брати, жара, щоб воно не іспортилось і щоб можна було, ну, хоча б нормально поснідати. Тому що я зранку таблетки п'ю, і мені, ну, по-любому треба поїхати, ну, і поснідати, вірніше. І дитина ж буде щось їсти. Зараз я вам покажу, що я вже купила. Так, що купила? Купила отакі чіпси. Це доці купила і купила їй шоколадку. Собі купила ось якісь такі гречано-вівсяні із стевією такі печенюшечки. Але ж тепер. А, і ще купила печень тріски, маленьку консервочку. Вона відкривається, ну, типа сама відкривається, там оця така штучка кругла на ній, що можна відкрити. Що ще брати? Якось так ще мені мислі толком не прийшли. Якщо у вас, може, є опыт літом, що можна отак в жару перевозити, що його можна взяти поїсти, то, пожалуйста, напишіть в коментарях, поки у мене ще 2-3 дня є, ну, дозбиратися, скажімо так. Їду в аптеку, треба мені ще щось докупити. Стала ось біля паспортного стола. Паспорт у мене должен закордонний завтра вже бути готовий. Ну, думаю, раз я вже сюди їду, то заїду спитаю, тому що білети взяті скрізь, на самолёт, на автобус міжнародний, все взято, паспорта ще ж немає. Зайду вдруг, а вдруг да. Я зараз буду заходити, людей сюди немає, тут де видача готових документів, але там хтось є, поки чекаю. Мені сказали ні. Не було. Подивився мужчина такий хорошенький, добренький такий. Каже, подивився, каже, ні, на жаль, немає. Завтра приходьте. Так що очень надіюся, що мій паспорт буде вовремя зроблений. Бо не мог Бог зробити таке чудо мені з цим паспортом і щоб його вовремя не зробила. Не зробили. Так, все, їду в аптеку. Заїхала до нас на оптову базу, купила горішки кешю.
Отлично. Може, там десь на якоїсь заправці чашку кави. Якщо буде, бо ніч їхати, це таке рано встать. Буде воно зранку до обіда десь ця машина заправляється, цей автобус чи ні, неізвісно. А так горішки, я думаю, ситно, дуже класно, але все одно хочеться щось взяти таке, знаєте, щось таке щось, м'ясо якесь. Наприклад, щоб було поїсти якісь бутерброди, щоб вони не пропали. Так що, якщо маєте якийсь такий досвід довготривалої поїздки і що робити з їдою, то напишіть, будь ласка, буду дуже вдячна. Виходжу я в двір з дверей. Всі курочки біжать до мене. Дівочки! Дівочки! Бачите? А, вони знають, що вони дівочки. Аж летять. Мої красавиці. Так, яйця быстро нести. Сьогодні ні одного яйця не дали. Безсовісні. Позор вам. Ну все, дівчатки, мальчики, всім цьомки-бомки. До зустрічей.